Зараз давайте відкриємо Боже Слово і перед нашою молитвою прочитаємо один коротенький і відомий текст. Псалом 90, перший вірш. Хто живе під покровом Всевишнього, той в тіні Всемогутнього має спокій. Ще раз читаю. Хто живе під покровом Всевишнього, той в тіні Всемогутнього має спокій. Друзі, в цьому світі є багато різних речей. Одні речі дешеві, а інші дорогі. І, мабуть, одна з найбільш дорогих речей – це є не що інше, як спокій. Друзі, спокій – це комплексне поняття. Це коли в тебе немає серйозних хвороб, нічого в тілі не болить. Можна ось так вільно приходити у дім Божий, як то кажуть, ноги носять. Коли немає ворогів, коли є робота, є фінанси, є гармонійні стосунки з навколишніми людьми, є де жити, є що їсти. Тобто, коли людина живе у стані спокою, радості, любові. Правда ж? Спокій – це є щось дуже дорогоцінне. І ми з вами за останні більш ніж 2,5 роки, мабуть, оцінили, наскільки дорогим є спокій. Коли можна елементарно спокійно спати вночі, і нема ніяких повітряних тривог, не треба нікуди бігти в бомбосховище. Раніше, до 22-го року, ми про таке навіть і не думали. Думали, що, можливо, і якісь інші речі є більш дорогоцінними. Але сьогодні ми всі, мабуть, впевнені в тому, що саме спокій є одна з найбільш дорогоцінних речей, які можна тільки мати. І коли ми читаємо Боже Слово, то ми бачимо, коли, в яких обставинах люди мали повноту Божого спокою. Згадайте, Адам і Єва. Перші люди, які мали спокій, абсолютний Божий спокій. Чому? Тому що Господь їх повністю забезпечував. Вони ні в чому не мали ніякої потреби. Їм не треба було боятися якихось хижих тварин. Або ще страшніше, хижих людей. Повірте, це набагато страшніше, ніж хижі тварини. На жаль, так зараз влаштований цей світ.
Вони жили у стані миру, спокою і радості, тому що Господь забезпечував їх всім необхідним. Далі ми читаємо дуже відому історію про Йова, якому також Бог дав спокій, оточив його своєю охороною з усіх сторін. І сатана, як він тільки намагався, до певного часу не міг зробити ніякої шкоди Йову. Пам'ятаєте цю історію? Чому? Бог дав спокій цьому чоловіку. Чому? Тому що він боявся Господа, був людиною праведною, щодня молився до Господа, приносив жертви навіть за своїх дітей, за своїх синів, які могли десь в чомусь згрішити. Він щодня ходив, будучи уважним до голосу Божого, намагаючись виконувати те, що йому говорив Бог. Ще одна історія, яку ми також знаємо, класична біблійна історія про Соломона, якому Бог дав спокій з усіх сторін. Дивіться, як про це сказав сам Соломон. «Ныне же Господь Бог мой даровал мне покой отовсюду. Нет противника и нет более препон». Який чудовий стан, коли Бог дає людині спокій з усіх сторін. Знаєте, ми з вами сьогодні перебуваємо на молитовному служінні. І вже сотні разів приходили на молитовні служіння. І кожен раз ми про щось просимо у Бога. Але чи просимо ми у Нього спокій? Проста і зрозуміла молитва. Повірте, Бог чудово розуміє, що таке спокій. Це є комплексне поняття, яке ми трошки сьогодні вже розкрили. І коли ми просимо у Бога ось так коротко і зрозуміло: Господь, дай мені спокій, то Бог дасть і здоров'я, і сім'ю благословить, і на роботі, і в служінні, будь-де. Одна людина Божа, на яку звали Іавіс, вона знала цей секрет, що треба просити Бога саме про його захист і про цей спокій. І він одного разу помолився такими словами. «И воззвал Иавис к Богу Израилеву и сказал: «О, если бы ты благословил меня твоим благословением, распространил пределы мои, и рука твоя была со мною, охраняя меня от зла, чтобы я не горевал». И Бог ниспослал ему, чего он просил.
Друзі, коротка, ефективна молитва. Там не було такого, що він годину, другу, третю, щось говорив, просив, багато. Ні. Буквально декілька речень. І дивіться, написано, що Бог дав йому те, що він просив. А про що він просив? По суті, про спокій. Він просив, щоб Божа рука була постійно біля нього, оберігаючи від будь-якого зла. Ось що він просив. Бог почув і дав йому ці речі. І сьогодні, друзі, коли ми будемо молитися, то давайте помолимося саме цією короткою і ефективною молитвою чоловіка на ім'я Іавіс. Щоб Бог благословив нас своїм благословінням. Знаєте, інколи ми починаємо вигадувати собі якісь надумані благословіння і занадто конкретизуємо. Дай мені це, це, це. І в деяких випадках, повірте, ці речі можуть бути нам на шкоду. Але коли ми звертаємося до Бога і просимо: Господь, благослови мене Твоїм благословінням, так, як Ти цього хочеш. Дай мені речі, які справді мені потрібні в цьому житті. То повірте, досконалий Бог, Він знає, що нам дати. Кожному з нас окремо. Яке благословіння у будь-якій сфері нашого життя. Коли ми звертаємося до Нього і говоримо так, як Явіс, нехай рука Твоя буде зі мною, оберігаючи мене від зла, щоб я не мав горя. Правильна молитва? Дуже правильна. Тому що саме Божа рука може сьогодні захищати нас щоденно від дронів, ракет, крилатих, балістичних та всякої іншої нечисті, якої так багато навкруги. Божа рука. Друзі, ця молитва записана в книзі 1 Параліпоменон 4.10. Якщо хтось не знає, запишіть собі. Перша книга Параліпоменон 4.10. Молитва чоловіка на ім'я Іавіс. Цю молитву вкрай необхідно взяти на озброєння і звертатись до Бога ось такими перевіреними словами. Коли справді ми знаємо, людина помолилася, Бог почув і дав йому. І ще одне питання, про яке хотілося б коротко сьогодні говорити. А як опинитись в тіні Всемогутнього, щоб мати там спокій? Ви знаєте, в цьому коротенькому тексті, який ми вже прочитали, є відповідь. Дивіться, написано, хто живе під покровом Всевишнього.
Щоб мати спокій в тіні Всемогутнього, треба жити під одним дахом із Всевишнім. Що це значить? Це значить бути членами Його сім'ї. Тому що під одним дахом живуть хто? Живе сім'я, друзі. Батько, мати, діти. Вони щодня, щодоби живуть під одним дахом. І так само у Бога є сім'я. Він називає нас не рабами, а називає своїми дітьми. Наш Господь Всемогутній має сім'ю, яка називається Церква Ісуса Христа. І ми з вами сьогодні перебуваємо тут, тому що, мені здається, вже всі, хто тут сьогодні є на молитовному служінні, одного разу покаялися в своїх гріхах, прийняли водне хрещення і приєдналися до місцевої церкви Благодать. Ми стали членами великої духовної Божої сім'ї. І для того, щоб перебувати під цим дахом з Господом, вкрай важливо знати, чим обмежений цим дах, якими кордонами. Раніше, у часи Старого Заповіту, цими кордонами були заборони. Всі ви знаєте 10 заповідей Мойсея. Не роби одне, друге, третє, четверте. Тому що якщо зробиш, смерть, покарання і так далі. В часи Нового Заповіту, коли ми з вами зараз живемо, ось цей будинок Всевишнього, Всемогутнього Бога, під дахом якого живе його сім'я, церква Ісуса Христа, він має інші кордони. Це є заклик любити Бога, любити ближнього, щодня наближуватися до Господа і з'єднуватися з Ним своїм духом. І коли ми керуємося саме ось такими Божими заповідями і справді навчилися любити Бога, любити ближнього, щодня шукаємо Господа, намагаємося з'єднуватися з Ісусом своїм Духом, то повірте, тоді ось цей 90-й псалом, він реально працює. Тому що поряд Господь. Божа рука оберігає таку людину, і ми в тіні Всемогутнього маємо спокій. Слава нашому Господу за цей чудовий подарунок.
І зараз, друзі, ми будемо молитися. Будемо молитися про те, щоб нам щодня перебувати в тіні Всемогутнього, щоб нам не виходити за межі Його дому, чітко розуміючи ось ці кордони, які оточують дім Божий і відділяють церкву Ісуса Христа від цього гріховного світу. Далі. Ми будемо дякувати за ті благословіння, які Бог дає нам в цьому житті. Друзі, у кого є подяка? Підніміть руку. Слава Богу, багато рук. Будемо дякувати Богу за Його благословіння. Також є потреби. Тут, у людей в цьому залі, у людей в онлайні, які дивляться, сотні людей сьогодні. Там також є багато проблем. Бог знає всі ці проблеми. І ми будемо молитися про те, щоб Господь почув, вийшов на зустріч і допоміг вирішити всі ці проблеми. Амінь. Молимось. Господь дорогий, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній вечір. Ми дякуємо Тобі за можливість бути сьогодні у Твоєму домі. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти є Бог сильний, могутній, потужний. Дякуємо Тобі за те, що в тіні Всемогутнього ми маємо спокій. За те, що щодня можемо перебувати в цій тіні. Господь, і сьогодні ми звертаємося до Тебе молитовними словами Іавіса. Почуй, Господь, нашу молитву, благослови нас Твоїм благословінням. І нехай рука Твоя оберігає нас від усякого зла, щоб нам не мати ніякого горя, яке завдасть непомірної шкоди, зруйнує наше тіло або нашу душу, або ще страшніше наш дух. Господь, збережи і помилуй. Господь, щоб кожен із нас розумів межі Твого дому, щоб кожен із нас пам'ятав про Твої заповіді і розумів про необхідність зростати у любові до Господа Ісуса Христа і в любові до ближнього, бути чистим, зберігати своє серце чистим, не втрачати цей внутрішній спокій, але довірятись Господу, пам'ятаючи про те, що Божа рука поряд з нами, рука, яка охороняє нас вже більше 2 років цієї війни. Рука, завдяки охороні якої ми сьогодні тут, у Домі Божому, цілому, непошкодженому, незруйнованому, із світлом, з працюючою апаратурою.
Будучи здоровими людьми, які прийшли своїми ногами, на яких принесли на чомусь або не привезли у возика. Господь, ми дякуємо Тобі за цей день, Батько Небесний, за цей вечір, за Твою охорону, за те, що Ти бережеш нас, незважаючи на всі ці складні військові випробування. І ми молимо і просимо Тебе, збережи не тільки наше тіло, але також наш розум, нашу душу, щоб ніякий страх туди не заліз, щоб ніяка депресія туди не залізла, Господь, але щоб був Твій спокій, була Твоя надія, була впевненість в тому, що Ти справді поряд і що ми маємо спокій у тіні всемогутнього Бога, який може захистити від будь-яких дронів, будь-яких ракет, будь-яких інших небезпек, тому що ми віримо в Бога всемогутнього, Бога потужного. Господь, і ми молимо і просимо Тебе зараз про охорону тих воїнів, які там на нулі зберігають Україну, стоять стіною перед тим викликом, щодня ризикуючи своїм життям, де щодня вони бачать і чують вибухи, літають кулі навкруги, всі ті дрони смертоносні, які можуть вбити в будь-який момент. І ми молимо і просимо Тебе за всіх військових з нашого списку, Господь. Ти знаєш цей список, Ти бачиш всі сотні людей, які там записані. І ми молимо зараз про цих людей, про кожного. Нехай Твоя охорона, Твій захист буде над цими людьми. Нехай Твоя рука оберігає цих людей, Господь, тому що ми тут у тилу живемо, і іноді буває страшно, коли щось десь там у повітрі летить. А ті люди щодня ризикують своїм життям, щодня зупиняють ворога ціною свого здоров'я і іноді навіть свого життя. І ми молимо і просимо Тебе, Батько Небесний, про захист тих солдатів, Господь, які оберігають Україну. Дай їм Твій спокій, дай їм Твою охорону, Господь, дай їм Твою благодать. Ми просимо Тебе про це в ім'я Ісуса Христа, Господа нашого. Господь, Ти також знаєш проблеми всіх людей, які зараз в цьому залі. Ти знаєш всі проблеми тих, хто в онлайні дивляться це служіння і написали там про свої проблеми в чаті. І ми просимо Тебе вийти на зустріч в усіх цих ситуаціях. Ти бачиш, скільки зараз хворих людей, скільки зараз людей у депресії, у відчаї, де сім'ї зруйновані, якісь інші великі проблеми або залежності, Господь. І ми молимо і просимо, Господь, вийди на зустріч, дай людям покаяння, щоб вони навернулися до Тебе, покаялися у своїх гріхах, визнали свої гріхи перед Тобою щиро Змінили своє життя, не просто чекали кінця війни, щоб далі грішити, але щоб по-іншому жити, по-божому жити, виконувати Божі заповіді, приєднатися до великої духовної Божої сім'ї. Господь, ми молимо і просимо Тебе про спасіння людей тут в Україні. Ти бачиш, скільки ще сотень тисяч, навіть мільйонів людей є неспасенними. Ми ще не бачимо такого масового покаяння, яке повинно трапитись. Ми ще не бачимо такого потужного духовного пробудження, яке повинно трапитись. І ми молимо і просимо Тебе саме про духовне пробудження перш за все. Тому що якщо цього не буде, то і далі люди будуть грішити і помирати у своїх гріхах, Господь. Тому ми не просто просимо зараз про кінець цієї війни, хоча, звичайно, хочемо, щоб вона якомога швидше закінчилася, але ми просимо про спасіння українців, Господь. Щоб люди покаялися, щоб люди визнали свої гріхи, навернулися до Господа, перестали робити злі речі, навчилися прощати своїх ворогів, любити Бога і ближнього, Господь. Про ці речі ми просимо, Господь. Дякуємо Тобі за можливість мати сьогодні таку спільну потужну молитву у Твоєму домі, Господь. Дякуємо за можливість бути сьогодні саме на молитовному служінні, кликати до Тебе, шукати Тебе, наближуватися до Тебе, з'єднуватися з Тобою своїм духом. І ми молимо і просимо Тебе про допомогу, Господь. Стукайся в серця людей Духом Твоїм Святим, тому що без Твоєї допомоги, без дії сили Духа Святого ми нічого не зможемо зробити як церква, нікого не зможемо привести до покаяння, Господь. Тому ми просимо Твоєї допомоги, щоб Твій Дух Святий діяв, щоб Твій Дух Святий руйнував твердині в серцях людей, щоб ті десятки тисяч людей, які живуть навколо нашої церкви Благодать, тут на ЖК Софія, вони сюди прийшли, вони тут покаялися, вони тут почули слово життя, слово істини, слово про те, що життя є коротким і треба за будь-яку ціну примиритися з Богом, отримати прощення своїх гріхів, почати жити по-іншому, звільнитися від усього того, що тримало, від тягарів у совісті, у серці. Господь, люди ще не знають цього. І ми молимо і просимо Тебе, Батько Небесний, про спасіння людей.
Почуй нашу молитву, Господь. Ти знаєш, що завтра буде потужна евангелізація. Сотні людей прийдуть на це місце. І ми молимо і просимо Тебе, Ісусе, про покаяння цих людей. Завтра на евангелізації, Господь, нехай вони щось почують, нехай вони покаються, Господь, для того, щоб отримати Твоє спасіння, Твою благодать, Твоє прощення, щоб вони справді стали новими людьми у Христі Ісусі, Господь. Ми просимо Тебе про це в ім'я Ісуса Христа, Господа нашого. Амінь.